Друзі, привіт! Мене звати Maria Svizha, і це огляд на марш традицій, який відбувався зовсім нещодавно в самому центрі Києва, одночасно з маршем рівності. Ми сьогодні подивимося на аргументи тих людей, які виходили на це дійство, дамо контраргументи там, де люди не мають рації, а може знайдемо і якесь здорове зерно. І врешті-решт спробуємо дійти певного консенсусу, що нам із цим всім робити. Одразу підписуйтесь на цей канал, щоб не забути, і пишіть в коментарях вашу думку з цього приводу. Чи на часі зараз проводити марш традицій, чи не на часі. Таким чином і вам класно, бо подібний контент вам буде YouTube пропонувати, і мені класно, бо відео буде краще ранжуватися. Дякую вам дуже і поїхали.
Особисто я не маю жодної ненависті до конкретних людей. Єдине, з чим я сьогодні тут борюся і з чим борються усі члени братства, гарнізону та інших християнських організацій, це гріх. Гріх, а не люди наш ворог.
Особисто я не маю ніякої ненависті, але вийшов на протест, бо от мені не подобається оцей гріх, оце мужеложество, содомія. Настільки не подобається, настільки от якби мені не все одно на чужі гріхи, що я вийшов на марш заради цього. Це прям круто. Здається, це той хлопець, який підходив до нас на Прайд-парку. Це була благодійна educational подія, яка відбувалася за тиждень до Прайд-маршу. Ну, там знімав щось, питав різні питання, робив собі контент. В цілому, доволі це було більш спокійно. В плані, ну, навалював крінжі, але тим не менш підійшов, ну, зробив там собі контент, якісь провокаційні питання і так далі, якби, але це все було доволі мирно, да? Тобто він не хотів там когось побити або що. І це гарний приклад. Також на Прайд-парку там був хлопець, який теж просто прийшов, він просто мовчав, він в куточку сів собі, і у нього був такий плакат, типу, одна з заповідей. Суть була цього тексту в тому, що якщо захочеш, підійди, ми поговоримо, типу, про те, чому ти заблукав. І це теж, ну, типа, нормально. От такий спосіб опонентства – це окей. Я не бачу нічого поганого в цьому, і це круто, це діалог. Були зовсім інші представники, які, ну, буквально казали «смерть підарасам», які ходили з зігами, ну це окрема тема, які намагалися прорвати поліцію і, типу, далі ви розумієте, що робить. В цілому марш традицій як такий, я не бачу нічого поганого. В тому плані, що мені це може не подобатися. Засадничо, якби причина, чому збираються ці люди, на мою думку, маніпулятивна і не має сенсу, Тим не менш, це демократія, і як ми можемо виходити, так і будь-хто може виходити, проголошувати те, що йому болить, те, що для них важливо. Але конкретно щодо слів, які каже цей хлопець, тут, звичайно, я дуже не згодна в тому сенсі, що, ну, з якого милого ми чомусь опираємося на християнські постулати, живучи в світській країні? Чому ми в такому разі не враховуємо різні конфесії, різні релігії? Чому ми по замовчуванню сприймаємо, от, типу, да, загальне християнство як те, на що ми повинні опирати свої цінності? Людина може бути атеїстом, ти їй нічого не скажеш. Тобі це може не подобатися, але людина не повинна відповідати твоїм уявленням про життя. І ще один важливий момент. Ви, напевно, не знали, але є ЛГБТ-люди, які є віруючими людьми і які є релігійними людьми, які є прихожанами прям різних церков, там, типу, різних релігій, різних конфесій. Тобто, якщо людина ЛГБТ, це не означає, що вона автоматично в атеїсти записалася. Це не так працює. Так само, як і є гетеросексуальні люди, які є теж атеїстами, атеїстками. Окей, йдемо далі. Я не знаю, чому тут про Новоросію, в цілому я згодна з цим стейтментом. Йдемо далі. Я дуже рада, до речі, що поліція з кожним роком по-різному буває, але в цілому більш-менш, типу, виконує свою роботу, бо я впевнена, є купа людей всередині цих конкретних, да, якби поліціянтів, поліціянток, яким не подобаються ЛГБТ-люди, тим не менш вони зобов'язані захищати цю подію. І бачите, в чому прикол? Людям, які вийшли на марш традицій, не потрібен захист. Від них потрібен захист людям, які вийшли на марш рівності. Подумайте про це. Хто від кого захищається? Хто кому загроза, да? Угу.
Поліція на фронт! Поліція на фронт! Мамка не пускає.
Я там уже був. Проходьте далі.
А що вернувся? Жим-жим?
Проходьте далі.
Вам страшно?
Проходьте далі. Проходьте далі.
Треба захищати Україну.
Всі питання до прес-центру.
А
Проходьте далі.
поліція на фронт!
Мені прям соромно, мені дуже прикро за цього хлопця. І, ну, мені соромно за цю жінку, типа. Це просто крінж.
Я прийшов благословити здорових людей на протидію збочинцям і педерастам для того, щоб в Україні утверджувалися нормальні здорові цінності, для того, щоб підтримувати цю молодь, яка зараз, доки нормальні, хороші люди на війні, вона тут підтримує, щоб ця райдужна чума ракова не пускала метастази.
В його розумінні є здорові люди, гетеросексуальні, і нездорові, гомосексуальні, і всі ЛГБТ. У 1990 році ВООЗ виключили гомосексуальність з переліку хвороб. Тобто в ДСМ більше немає такого поняття хвороба гомосексуальність або там трансгендерність. Це є варіацією норми. Але варто сказати, що не всі військові капелани, в цілому релігійні люди, є гомофобними, так? Це вже добрий знак, це я бачила таких доволі багато, і це приємно. Бо Біблія і багато інших релігійних писань писалися давно, і ще до того, як з'явилася наука як така, сучасна наука в її розумінні тим паче, і багато з речей, які там написані, просто не є актуальними. Тому спиратися на те, що написано в цій книзі, живучи зараз, ну, трошки, да, якби, трошки архаїчно. Ви ж не збивайте каменями жінок. Так само ми не ходимо в хрестові походи. Це ще в процесі реформування, і сподіваюся, що більше і більше людей буде до цього приходити.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Особисто я не проти, коли люди є віруючі, релігійні, і кожен і кожна вірить у те, що вважає правильним. Але ну не треба мені нав'язувати свої постулати, своє уявлення про світ і нав'язувати думку, що ну воно ж загально у всіх так. Ну, типу, це загально прийняте, і отак от багато людей живе, тому і ви так живіть. Ні, ми живемо в демократичній країні. Кожна людина має право робити те, що вона вважає правильним робити в рамках закону. Тому, коли релігійні люди приходять і щось мені кажуть, що я живу якось не так, де пробачте, але ідіть в церкву і займайтеся там своїми справами за закритими дверима, як ви любите казати. Не треба мені нав'язувати, як я повинна жити. Ви хочете створити картинку того, що начебто це от ж були нормальні люди, да, були от такі всі віруючі, релігійні, а потім як з'явилися звідкись ЛГБТ, і вони стали загрозою для всього людства, вони стали загрозою для сім'ї, вони стали загрозою для ваших цінностей. Але правда в тому, що це зовсім не так. ЛГБТ-люди були завжди, просто раніше за це могли вбити, зараз цим трошечки краще, зараз за це тільки там відпиздять. І зараз квір-люди можуть більше проявлятися, більше відкриватися, показувати себе, що так, ми існуємо, і нам би хотілося отримати тих самих прав, які є у вас, у гетеросексуальних людей. Ми не є загрозою, ми не прийшли щось забирати у вас, ми є просто людьми такими самими, я така сама людина.
Яка хоче отримати такі самі права. Тобто, розумієте, зрівняти і не забрати у вас щось. Мені не потрібно, щоб ваша онучка, дружина, сестра, брат, сват стали всі геями, лесбійками. Мені все одно. Я хочу, щоб моє життя, моє одне єдине дане мені життя пройшло щасливо. Я хочу жити щасливо це життя. І тому я кричу про те, що я дискримінована. Як тільки у нас будуть однакові у всіх права, не буде побиттів на ґрунті ненависті, не буде заборони одружитися мені, створити сім'ю, бо я теж хочу колись мати дитину, я теж хочу створити сім'ю в Україні. Тоді все стане спокійно, і кожна людина буде займатися тим, чим їй хочеться у цьому житті. Фух, так, все, спіч закінчено. Я вважаю, що за це можна якби і коментар написати, і підписатися, і лайк поставити. Погнали далі.
Ми представники християнської церкви «Благовість». І мене не байдуже це содомія, тому що я сьогодні прийшов на акцію.
Не байдужа ця содомія, чуваку. Питання з хуя, чому тобі настільки не байдуже, хто з ким спить, хто кого кохає? Чому? Якого чорта ти вирішив, що ти можеш вирішувати за моє, бляха, життя? Я вирішую, що мені робити зі своїм життям, а не якийсь чел, який вважає, що я роблю щось не так. Ну це дикість, це просто дикість, ну вдумайтесь в це.
Навіки слава! Навіки слава! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Тут ще ця проходка, і люди кажуть націоналістичні гасла, і я тільки за. Знову ж таки, є уявлення маніпулятивне. Коли люди думають стереотипами і не хочуть углублятися, якби тут починається проблемка. Є таке стереотипне уявлення, що ЛГБТ – це про глобалізм, про, я не знаю, комуністичні погляди, про, ну, типа, оці всі ЛГБТ значить лівак. От чомусь отак, чомусь, типу, ви не думали, що може бути людина, яка, наприклад, бісексуальна, і розділяти ідеї нації, в цілому бути націоналістом, націоналісткою. Як від моєї орієнтації залежать мої політичні погляди? Скажіть мені, будь ласка, моя політична карта, я на ній знаходжуся більше до права, ніж до ліва. Тобто я центристка і, типу, більше до туди риночка і всякого такого. При цьому я лесбійка. То, може, я неправильна лесбійка якась, я не знаю, мені потрібно обов'язково бути лівачкою. Просто, якщо це ставиться в антитезу, то я вам кажу, типа, це не має сенсу. ЛГБТ-люди воюють на фронті, ЛГБТ-люди мають націоналістичні погляди, ЛГБТ-люди так само донатять, так само типа, все це звичайні люди. Щас мій любімчик буде.
Зараз відбувається марш традицій проти параду ЛГБТ.
Тому що ми за одностатеві шлюби.
Хорош! Красавчик! <laughs> Да, так і знала, що свої там знайдуться. Ладно, да, пробачте.
Блять, подождіть, я запутався. Можна заново? Зараз відбувається марш рівності проти параду ЛГБТ. Ми проти одностатевих шлюбів. Ми за традиційні цінності. Тому ми сьогодні вийшли сюди і хочемо показати свою позицію. Тому що не місце зараз в наш час, коли хлопці на фронті, коли хлопці захищають країну, влаштовувати
Хлопці і дівчата на фронті, і хлопці і дівчата захищають країну. Помарочка.
такі покази, ЛГБТ-паради і так далі.
Не на часі виходити на марші і паради під час війни. В той же час, що я роблю, виходжу на парад традицій. Крутий, дякую, дякую. Дуже логічно. В цілому, якщо серйозно казати про тезу цього хлопця, то знову ж таки, що ми вкладаємо в поняття традиційні цінності? Це сім'я, да, це країна, це наш дім. Да? Так ЛГБТ-люди теж за це. Ну, в плані, для когось важлива сім'я, для когось неважлива сім'я. Наприклад, для мене є важливими сімейні цінності. Я хочу створити сім'ю в Україні. Так, ну, ми ж про одне і те саме. Знову ж таки, це просто необізнаність, це просто якесь збочене уявлення про ЛГБТ-людей. Це так само у якогось там Джона в Америці, який не дуже там слідкує, запитають, ну, що ти знаєш про там культуру України? І він скаже: шаровари, борщ, сало. Ну, чи це показує Україну? Ну, ні, це не є тим, чим ми є насправді. Так само і тут. Є дуже багато пропагандистського гомофобного, типу, інфополя, є порнографією скривджене уявлення, і на основі цього робити якісь умозведення, ну, не є коректним. Повторююся, це такі самі люди, які хочуть сім'ю, які хочуть безпеки, які хочуть, щоб срана Росія згнила нахуй і вийшла з всіх наших територій. Ми всі хочемо одного і того самого. Знову ж таки, у цих людей є уявлення, що от були нормальні люди, потім з'явилися ЛГБТ, і вони щас як всіх, типа, зроблять геями, що всі стануть геями, всі ми виродимося і так далі. Ну, неможливо нав'язати орієнтацію людині. Якщо я вам буду навіть 3 дні підряд казати, як круто займатися сексом з жінкою, ну, вам не захочеться бути з жінкою. Неможливо нав'язати орієнтацію. З орієнтацією народжуються. Це вроджена історія. Немає загрози від ЛГБТ людей, да, як, типу, як вірус, я не знаю, або щось, що передається якимось повітряно-крапельним шляхом або статевим шляхом. Ну, ні, це так не працює. Тому це дуже маніпулятивна історія, коли кажуть, що ЛГБТ – це загроза, і ви на неї купилися. Ну, принаймні, цей хлопець на неї купився. Можете, до речі, подивитися, як пройшов марш рівності, і просто зрівняйте, да, трошечки, які тези були там і які тези були там. І зрозумієте, якби, да, хто в яких всесвітах знаходиться.
Я не хочу, щоб мої діти бачили оці гей-паради, квіри і тому подібне. От, у мене троє дітей, і я хочу, щоб вони побудували свої сім'ї здоровими, нормальними, традиційними.
Ну, ваші опоненти скажуть вам, що вони борються за свої такі самі права, які мають гетеросексуальні пари. Вони не мають на це права?
Чудово! Чудово! Ні, вони мають право.
Ні, ну вони мають право, ну просто по закону не мають, а так то мають. Ну, да, поки що все дуже логічно.
Якщо вони вдома там собі спокійно, за закритими дверима, чимось займаються, ну молодці. Але не треба виходити на вулиці і кричати про свої якісь там міфічні права.
<laughs> В чому він правий, так це в тому, що права у ЛГБТ людей дійсно міфічні, бо не існуючі. Що, неправда? Правда. Робіть, що хочете, просто за закритими дверима. Ну ви ж, коли порушують ваші права, є якась несправедливість щодо вас, ви ж з цим щось робите. Так само і ці люди, вони виходять для того, щоб підняти розголос про те, що ми робимо все те саме, що і гетеролюди, але ми обмежені законом наразі, і ми хочемо це виправити. Розумієте, це ж не якийсь клуб за інтересами, це не субкультура, це не культ якийсь. Ну, ЛГБТ – це не те саме, що емо або там металісти. ЛГБТ-люди – це просто люди, але вони об'єдналися у спільноту. До речі, не всі ЛГБТ-люди є частиною спільноти. Але деякі з них об'єдналися для того, щоб наш голос був більш видимий, більш сильний, мав більше впливу.
Партнерку чи партнера в лікарню, це ж елементарно.
Я під час служби жодного разу не бачив гея у нас, наприклад, в батальйоні.
Ну, вони сьогодні фізично були на Київпрайді. От прям називали ім'я, прізвище, підрозділ.
Ну,
Тому це таке.
я подивлюсь.
Окей, останнє запитання. Да, добре.
Ну, він хоча б сказав, що я подивлюсь. Просто, що треба зробити? Пишете LGBT Military в інстаграмі, заходите і дивитеся, скільки людей, тільки тих, які відкрилися і доєдналися до цієї організації. Ми розуміємо, що більше, більше набагато людей, які є різних типу орієнтацій, не гетеросексуальної, які просто типу живуть життя і з деяких причин не відкриваються, да, не відкривають свою орієнтацію. По-перше, тому що це небезпечно, від тебе просто можуть вбити, тебе можуть відпиздити, тебе можуть булити, тебе можуть відправити на нуль хоча ти на якійсь іншій позиції. Типу, багато причин, чому люди не відкриваються. Тому цей чоловік каже, що він не бачив геїв на фронті, але це не факт. Можливо, він бачив геїв, просто він про це йому не сказав. Бо, ну, хто ж тобі скаже, коли ти вороже налаштований, друже?
Боїтеся, що ваші діти можуть змінити орієнтацію через те, що побачать гея чи лесбійку?
Ні, ні, ні. Я просто не хочу, щоб вони взагалі цей бруд весь бачили.
Бруд, збочення, оці непотребства, ці всі слова – це результат, знову ж таки, збоченого уявлення про одностатеві стосунки. От коли я вам кажу лесбійка, ви уявляєте якесь лесбійське порно, вони там щось роблять, або коли кажеш геї, знову ж таки, я впевнена, багато людей уявляє гачимучі. Квір-люди – це не про секс, <laughs> квір-люди – це про стосунки. Ну, просто такі самі, як і гетеро, в яких є секс, у когось немає, типу, по-різному буває. Є взагалі асексуальні люди, яким, ну, типа, не цікаво це все. Навіть якщо ми йдемо в це питання, що поганого в сексі? Ну, просто, що поганого, коли дві або більше людей займаються чимось приємним по взаємній згоді між собою, дотримуючись там певної безпеки. В чому ваша проблема?
Я учасник маршу за традиційні цінності, і сьогодні ми провели ходу на підтримку традиційних цінностей проти содомітських і перверсивних якби ідей, які пропагують ЛГБТ-спільнота.
Ну от, якщо б цей хлопець сказав, ми прийшли на марш у підтримку традиційних сімейних цінностей, крапка. Вообще питань до вас не було. Взагалі, типу, проводьте, класно, ми проводимо, ви проводите, хтось інший проводить, все супер. В чому ваша проблема? Ні, звісно, ми проти ЛГБТ.
Пропагують ЛГБТ-спільнота.
Чим ці ідеї загрожують країні, скажімо так?
Ну, вони руйнують якби сімейні цінності. Це неокомуністична ідеологія, яка, можна сказати, фінансується прямо з Кремля. Дуже багато вже є інформації з приводу того, що директор цього Київпрайду Олена Шевченко, вони якби мають зв'язки з Білорусією і з Росією.
Є інформація. <laughs> По-перше, Олена Шевченко не є директоркою <laughs> Київпрайду. Ну ладно, він не повинен розбиратися в цьому всьому, але це просто смішно. Типу, є інформація, блядь, да багато інформації є, давай, блядь, пруфи, факти. Неокомуністична ідеологія, йоптіть, ну, блядь. Я трошки не буду нудити в те, чому у багатьох людей асоціація є, що ЛГБТ – це ліваки, що це про комунізм і так далі. Почитайте історію. На Заході дійсно дуже багато, коли були протести, коли почалася боротьба за права ЛГБТ людей, багато політиків, які були комуністичного спектру, Так сказати, вони підтримали це, і, типу, таким чином сталася оця спайка і асоціація, що ЛГБТ, от вони, типа, підтримуються комуністами, а вони підтримують комуністів і так далі. Ну, це їх проблеми. Але в Україні це зовсім інша ситуація. Типа, знову ж таки, твої політичні погляди – це твої політичні погляди, це окремо, а твоя орієнтація – це твоя орієнтація. От і все. Типа, не треба пов'язувати, блядь, молоко з мухою. Я не знаю, ну, це просто якась діч, це просто діч.
Ж це вигідно Росії, та нація вироджувалася шляхом руйнування сімейних цінностей.
Ага. Скажи, будь ласка, а от ти сказав, це вигідно Росії,
Як нація може виродитися тим, що ЛГБТ-людям нададуться ті самі базові права людські? Скажіть, як? Просто поясніть мені, як це повинно відбутися. Це типа як в Last of Us, я не знаю, тебе кусає зомбі, тебе кусає гей, і ти стаєш геєм. Потім ти кусаєш іншого. Ну, блядь, ну як це працює в вашій голові? Господи Боже.
але ж в Росії якраз ЛГБТ взагалі оголошене забороненою організацією, на відміну від України. То в чому логіка?
Логіка в тому, що це підміна понять. Насправді Росія не православна, не християнська країна. Тобто християни не йдуть в іншу країну завоювати і вбивати жінок, дітей, гвалтувати жінок, гвалтувати дітей, катувати людей. Тобто це абсолютна підміна понять, що Росія – це країна за традиційні цінності, християнська країна. І насправді,
Ні, це все, з цим ніхто не сперечається, це зрозуміло, що нормальна країна, навіть християнська, просто нормальна, не буде йти в іншу країну вбивати і гвалтувати.
звичайно.
Але ж мова не про те. Ти кажеш, що це вигідно Росії, такі подібні марші в Україні, але в Росії вони заборонені. То в чому логіка?
Логіка в підміні понять. Насправді в них то офіційно це заборонено, але всі ми знаємо, яке в них суспільство і як воно живе.
Всі ми знаємо, як живе це суспільство, там всі геї, не знаю, ну, типа, блядь, в чому point? Якраз таки Росія максимально просуває оцю гомофобію, максимально просуває ідеї оцих скреп, блядь, своїх їбаних. Оце от воно, оце результат, оце от в головах у людей.
Воно то може бути заборонено, але там це толерується абсолютно спокійно. Тому
Не знаю, я там не був, на щастя, чи на жаль.
Напишіть в коментарях, чи ви згодні, що в Росії толеруються ЛГБТ-люди.
ну, насправді ні, не було б більшість сімей. І по логіці такій, якщо буде чоловік і чоловік, тато і мама, то таким чином це приведе до виродження нації, тому що ну, як ці люди зможуть дати якесь гідне виховання.
Якщо чоловік і чоловік буде тато і мамою, то як у них дитина взялася, цікаво, да? І, типа, то це призведе до вироджень.
Якщо хтось може, просто реально намалюйте цю схему десь, скиньте мені посилання, як це повинно працювати, оця схема виродження нації. Що повинно стати просто. ЛГБТ-люди можуть мати дітей. Я хочу мати дитину у своєму житті. Принаймні одну, можливо, більше. І це не дуже складно зробити. Повірте, це не дуже складно зробити.
Що ну як ці люди зможуть дати якесь гідне виховання? В нормальній моделі сім'ї є мама, яка відіграє свою роль, є тато, який відіграє свою роль.
Скажіть, будь ласка, скільки у нас людей живе в таких нормальних сім'ях? Ну, там, де, типу, все по-адекватному. Нормальність же проявляється не в тому, що є мама і папа, а нормальність проявляється у вихованні. Так виховання нормальне можуть дати будь-які адекватні люди. Сім'ї там, де є мама і папа, але папа пиздить маму, це ненормальне виховання. Ви можете загуглити, подивитися в Ютубі, як виглядають діти, як вони взагалі себе поводять, що відбувається з їх психікою. Діти, які народжені і вирощені в сім'ї одностатевій.
Буде травмована. Вона виросте травмована. Ну, звичайно, вона.
Це ти так вважаєш, що дитина буде травмована. Але ж так не вважають лікарі, медики, Всесвітня організація охорони здоров'я, є якби протоколи визнані всім світом.
Я не знаю, чому вони так не вважають, тому що це абсолютно очевидно і зрозуміло, що ці організації фінансуються великими державними, великими міжконтинентальними організаціями, які, ну, по типу Сороса, вони фінансують ці організації, вони якби пропагують це все. Так само і дослідження купляються, так само і все в цьому світі, ну, типу, пропагується. Тобто це не адекватно, я вважаю.
Сорос все купив, понятно, хорошо. Погнали далі.
З'їхалися, зібралися в Києві на Хрещатику, на Майдані, щоб проголосити захист сім'ї, дітей України. Сімейні вартості, вони є не лише моральними, а вони є життєво необхідними. Бо саме в умовах демографічної катастрофи і війни саме захист сім'ї, батьківства, материнства, дитинства є не просто моральним, а життєво необхідною справою.
Хто вам загрожує? Нам всім разом загрожує Росія. Як мене це бісить? Чувак взяв болючу тему про демографічну кризу в Україні. Сюрприз, сюрприз, як кажеться, демографічна криза почалася ще, типа, до початку 2000-х років. Тобто не зараз. А тоді ЛГБТ-парадів не було, якщо що, тоді взагалі нічого не було. Але демографічна криза відбувалася. І відбувається вона по всьому світу, не тільки в Україні. І чинники, які стали причиною цієї кризи, не в тому, що Двоє людей одної статі хочуть бути разом. Я за сімейні цінності, я лесбійка, я за сімейні цінності. Будь ласка, почуйте мене. Я не хочу якось заборонити сім'ю, я не хочу, щоб ваша дитина стала ЛГБТ. Я просто хочу собі нормального життя. Все. Орієнтація не передається будь-яким шляхом. Орієнтація – це вроджене, це ще вирішується до того моменту, як ви народилися взагалі на цей світ. Друзі, я пропоную закінчувати на цьому, там ще дуже багато всякого цікавого і крінжового. Рекомендую вам подивитися, як пройшов марш традицій, які там були тези, а також марш рівності, і просто дійсно порівняти, ну, хто якими категоріями мислить, хто за що бореться. Якщо ви подивитеся на марш рівності, там ви побачите і ЛГБТ військових, там ви побачите конкретні вимоги, конкретні законопроєкти, конкретні тези, які про демократію, про свободу бути собою, так само про захист України і адвокацію України у світі. Якщо ми порівняємо навіть з 19-м роком, а це пройшло буквально 6 років, це взагалі дуже мало, то прогрес неймовірний. Тому не зневірюйтесь, продовжуємо працювати, в тому числі і в інформаційному полі, для того, щоб більше людей ставали більш обізнаними, розбиралися в питанні і прибирали в собі ось цю просто якусь дику гомофобію, ненависть печерну, і да, залишали її в минулому. Я, на жаль, не була на марші рівності, але мені дуже сподобався плакат однієї дівчини. Там було написано: "There is a cure for homophobia. Education." І я така, ну, просто хорошо. Тому робіть свої висновки. Дякую дуже, що дивилися це відео. Підписуйтесь обов'язково на цей канал Maria Svizha. Якщо хочете більше такого контенту, дайте про це знати. Не зраджуйте собі, будьте собою. Це найголовніше.